Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, що робити, якщо у вас встановлена операційна система, але не виконана розбивка розділів, тобто у вас тільки диск C, немає диска D. Так бажано не робити, тому що при перевстановці операційної системи всі ваші дані можуть бути втрачені. Для того, щоб створити диск D, необхідно зайти в пошук, далі панель керування, система і безпека, адміністрування, керування комп'ютером. Тут обираєте керування дисками. Далі ось бачимо диск C повного розміру. Нам потрібно його розбити на два розділи, зробити диск C і диск D. Для цього натискаємо правою кнопкою мишки на нього, стиснення тому. Тут необхідно обрати, яку саме кількість пам'яті в мегабайтах ви хочете виділити для диска D. А нижче показано, який об'єм пам'яті залишиться для диска C. Я напишу 70 тисяч мегабайтів. Це в мене буде диск D. Відповідно, для диска C залишиться 52 300 мегабайтів. І натискаємо стиснення. Ось диск C. І з'явилася нерозмічена область. Її потрібно створити з неї том. Натискаємо правою кнопкою мишки «Створити простий том». Натискаємо Далі. Далі.
І потрібно обрати літеру для цього диска. Я оберу D. Ім'я можна написати будь-яке даного тому. Форматування хай буде швидке і файлова система NTFS. Тут все вірно. Далі. Натискаємо "Готово". Все, після цього створився новий локальний диск, на якому ви можете зберігати особисті файли і не боятися, що інформація з нього буде втрачена. Ось як це виглядає у вікні цей ПК. Диск C залишився без змін і новостворений диск D. На цьому процес створення нового локального диску закінчений. Дивіться також інші мої відео та підписуйтеся на мій канал, там буде ще багато цікавого.